Привіт! Зараз розповім, що робити, якщо у вас перебився дріт ручки фрезера. По-перше, треба його купити або мати собі запасний. Для його заміни треба відкрутити всього одну кришечку задню. Відкручуємо її. Дріт достається, від, відключується від ручки просто як от вилка звичайна в розетку. Тут ви можете зробити невеличку чистку своїй ручці, прочистити ці контакти, звичайно, там зубною щіткою. В оці отвори вентиляційні можна або щіткою, або придбати стиснуте повітря в магазині техніки і продути його тут. Ручці від цього стане краще. І вставити новий дріт. Неправильно його не вийде вставити, тому що він такий асиметричний. І якщо його покласти задом наперед, то виходить отака картинка. І все зрозуміло, що треба відключити і приєднати по-новому. І тоді все класно. Стару кришечку, ну тобто просто кришечку зі старого провода знімаємо, накидаємо на новий, прикручуємо і далі працюємо.